Окупанти розграбували Херсонський обласний художній музей.
Вивозять картини Айвазовського та Куїнджі. Окупанти розкрадають експонати Бердянського художнього музею.
У тимчасово окупованому Криму просто на території античної пам'ятки Херсонес Таврійський військові будівельники армії загарбників розпочали будівництво.
Окупанти розграбували українську церкву в тимчасово захопленому Енергодарі.
Росіяни масово викрадають культурні цінності з тимчасово окупованих територій України. Але це почалося не зараз і навіть не у 2014 році. Це вже триває століттями.
Зараз Росія добиває ті залишки, жалюгідні, от ми можемо тут сказати, які залишилися після нашого братського співжиття там протягом останніх 300 років.
У першому випуску нашого нового проєкту «Деколонізація» розберемося, як і для чого Росія викрадає об'єкти матеріальної культурної спадщини України та як нам усе це повернути. Тисячолітня історія показує, що для Московії немає нічого святого. Це одна з найцінніших християнських ікон з моменту хрещення Київської Русі. Росіяни називають її Владимирською іконою Божої Матері, але насправді це Вишгородська Богородиця. Її константинопольський патріарх подарував нашому князеві Мстиславові Великому. Московити її просто вкрали, а пізніше зробили символом російського православного шовінізму.
Именно эта икона и стала главной святыней Руси.
У 19 столітті Російська імперія почала просувати ідею триєдинства, нібито українці, білоруси і росіяни – це не окремі етноси, а єдиний російський народ. За їхньою логікою, це означало, що весь український культурний спадок належить імперії. Вони узаконили крадіжки культурних цінностей. Імператорська археологічна комісія почала вилучати з України давні пам'ятки та проводити розкопки курганів. Так в Ермітажі опинилися артефакти доби палеоліту, безліч скіфських скарбів та культурні цінності Київської Русі. На початку ХХ століття до влади прийшли більшовики і, продовжуючи царські традиції, взялися розпоряджатися українськими музейними експонатами на свій розсуд.
Наприкінці 20-х, у 30-х роках в Києві і по інших великих музеях України діяла така державна комісія Держторгу, яка вилучала найцінніші твори для продажу за кордон.
У той же час радянська влада реалізовувала антирелігійну політику. У 30-х роках на місці Михайлівського Золотоверхого собору, побудованого в Києві на початку XII століття, вирішили звести урядову будівлю, а на площі біля неї поставити величезний пам'ятник Леніну.
Для цього будівлю Михайлівського собору підірвали, а старовинні фрески та мозаїки вивезли в Росію.
Унікальна мозаїка із стін поруйнованого Михайлівського монастиря. Цю та іншу реліквії зрізали зі стін і перевезли до Москви. І експонують там без жодної згадки про Україну і Київську Русь.
Московити нищили вже наявні культурні надбання і не давали створювати нові. Будь-які прояви ідентичності інших народів вони називали буржуазним націоналізмом і всіляко їх пригнічували. Під час Другої світової війни частину культурних цінностей з України вкрали нацисти. Ще більше, так би мовити, евакуював СРСР. Мовляв, на збереження. А з 2014 року російські військові почали вивозити українські культурні цінності з тимчасово окупованих територій. Оцінити масштаби втрат можна буде лише після визволення цих населених пунктів.
На сьогоднішній день тільки по Криму в певних державних реєстрах країни-агресора Росії включені більш ніж 150 тисяч культурних цінностей кримських, тільки кримських.
Також після окупації Кримського півострова росіяни почали проводити там незаконні археологічні розкопки. Встановити, що вони знайшли і що вивезли, поки, на жаль, неможливо. Американське видання New York Times називає сучасне розграбування українських музеїв найбільшим із часів Другої світової війни. Нацистські ідеологи вважали, що достатньо знищити культурні пам'ятки народу і вже в наступному поколінні він не існуватиме як нація. А ще нацисти грабували захоплені регіони, бо Гітлер хотів створити у своєму рідному місті найбільший музей світу, де зберігатимуться найвизначніші твори мистецтва. Може, і росіяни зараз крадуть наші культурні цінності, бо Путін хоче зробити щось подібне.
Вони не можуть генерувати щось своє цінне. Якщо нема отої, знаєте, культурної спадщини, треба ж якось народу давати, що вона начебто є. З чого її брати? Ось і беруть.
Мабуть, у них, знаєте, є така фішка, що вони от як нацисти, да, тобто вона найкраща нація, їх, можливо, вони хочуть пригнічити якусь іншу, щоб якби лишитися лише одними.
Тому що в них культура базується на тому, щоб привласнювати культуру інших народів. В принципі, більшість імперій так і побудовані.
Одна із причин крадіжок культурних цінностей – це підживлення імперських міфів. Наприклад, про різноманіття культури та відсутність великої різниці між нібито братніми народами.
Це такі основні методи, якими послуговувалися що в 18 столітті, по хорошому рахунку, що в 21-му. Знищити, якщо не можеш привласнити, привласнити і переписати, якщо ти це можеш зробити.
Росія, як країна з імперською хворобою, не гребує називати вкрадені культурні артефакти своїми. Так вона прагне дискредитувати нашу історію та заперечити наше право на окремішність. Награбовані зразки мистецтва і історичні реліквії Росія використовувала, аби сформувати статус. Мовляв, вона Культурний центр із багатою історичною спадщиною. Та й зараз країна-агресор так робить.
Можу сказати, що на наших очах це відбувається, коли Росія намагається деконструювати культурну спадщину як таку, вона нібито вилучає певні історико-культурні наративи, і використовуючи тільки те, що підпадає під їх ідеологію як таку, і створює там новий історичний міф.
А ще Росія не тільки грабує, а й нищить культурні пам'ятки України. Так, в окупованому Криму на місці Херсонеса Таврійського будують сучасний амфітеатр. А це, нагадаємо, античне місто-держава, визнане світовою спадщиною ЮНЕСКО. Існує правовий механізм повернення культурних артефактів, які одна сторона неправомірно вилучила в іншої. Цей процес називають реституцією.
Це може бути або виплата певних коштів за рахунок того, що було знищено, зруйновано, вивезено, або це може бути відбудова, або може бути фактичне повернення цінності.
Але як повернути вкрадене? У першу чергу потрібно довести, що певні цінності дійсно належать нам. У 2014 році, коли Росія розв'язала війну на Сході і почала масово грабувати культурні артефакти, стала очевидною одна проблема – відсутність в Україні єдиного реєстру культурних цінностей. Це ускладнило процес фіксування втрат. Ще більш актуальною проблема стала після повномасштабного вторгнення. Часто реєстри цінностей в Україні – це внутрішня інформація музеїв, якої немає в електронному вигляді, а росіяни крадуть реліквії разом із документацією.
В будь-якому випадку документація нам потрібна, чим більше, тим краще. Тут можуть бути різні стандарти, різні технічні можливості, музейні колекції, архівні колекції, навіть якщо це просто відфотографовано на мобільний телефон, це вже краще, ніж нічого. Тому, звичайно, ідеально робити це все, наприклад, не знаю, в межах якогось великого, дуже добре оплачуваного проекту, але якщо такої можливості немає, то бажано робити настільки швидко і настільки якісно, наскільки ви можете це зробити.
Але навіть маючи документи на право власності, процес повернення непростий і може затягнутися на десятиліття. Тим паче, що ми маємо справу з Росією, яка ігнорує і міжнародні закони, і закони здорового глузду.
Це досить широке коло питань, до яких треба підходити системно, підходити вже сьогодні, а може вже вчора, і робити це суто з ресурсами державними це неможливо.
Бо під час війни навіть людських ресурсів на це у держави дуже-дуже мало.
Жодних ресурсів не стане на це, правда.
Да, так.
І саме тому важлива консолідація.
Абсолютно важлива консолідація, абсолютно важлива консолідація різних експертних середовищ, громадських організацій.
Також світовий досвід показує, країнам, які гучно заявляють про те, що в них вкрали культурні цінності, часто вдається повернути їх. У нас теж з'являються подібні ініціативи, як от цей проєкт Спілки археологів України, що поширює інформацію про вкрадені реліквії. Щоб повернути те, що належить нашій країні, українські музейники та активісти регулярно моніторять сайти світових аукціонів та музеїв і часто знаходять там наші вкрадені реліквії. Далі підключаються юристи, адже таке викрадення – це воєнний злочин і грубе порушення міжнародного права. Але міжнародні угоди мають декларативний характер і не пропонують реальних шляхів повернення культурних цінностей. До того ж, українське законодавство потребує реформування.
Ми не до кінця інкорпорували норми міжнародного права в наше національне законодавство. І у нас є така велика, мені здається, великий виклик, ми домовилися, що ми не називаємо це проблемами, того, що ми нібито апелюємо до міжнародного права, але в нашому національному законодавстві це не є злочином. І це, мені здається, не зовсім логічно.
Зараз наше законодавство потребує реформування, але навіть попри це раніше нам вдавалося повертати вкрадені культурні цінності. Цивілізовані країни віддавали Україні окремі артефакти після встановлення права власності. Більш того, Україна навіть має досвід повернення культурного спадку, який намагалася привласнити Росія. І зробили ми це через іноземний суд. Йдеться про знамените так зване «скіфське золото». Ще до окупації Криму частину цих експонатів повезли на виставки в Європу. Реліквії мали повернути додому в травні 2014-го, але цьому завадило російське вторгнення. 9 років тривала судова тяганина, аж допоки у 2023 році справа не вирішилася на користь України.
Ми з нетерпінням чекатимемо на повернення цінностей в Україну. Ми маємо визначений музей, куди вони мають повернутися, як тимчасове рішення Національний музей історії України до того, як Крим буде деокуповано.
Після закінчення Другої світової війни Радянському Союзові повернули майже всі українські культурні пам'ятки, вивезені нацистами, але цінності передали Москві.
В Київ вони не повернулися і досі зберігаються в фондах Державного Ермітажу. Ми вказуємо номери цих предметів, ми надсилаємо фотографії, кажемо, це ж нацисти нас пограбували, поверніть музею наші твори. Ну, навіть цього елементарного, да, що вони начебто мали робити, не їхній злочин, да, нацистський злочин. Вони цього не роблять.
У Росії досі перебувають сотні тисяч культурних цінностей України. Наскільки реально їх повернути, враховуючи, що ми маємо справу з Кремлем?
Я думаю, за обставин мирного договору між Росією і Україною.
Особливо з початком повномасштабного вторгнення я побачила, що наше дипломатичне крило, воно насправді дуже, дуже потужне, дуже сильне.
Ну, я думаю, що просто попросити не вийде, щоб вони повернули. Мабуть, має бути якась більш сильна влада над ними, якийсь суд, не знаю, якийсь, щоб весь світ на це якось звернув увагу.
Навряд чи добровільно.
Це виняткові люди, які скажуть потім, що це було добровільно. Жест доброї волі.
Спочатку необхідно, не знаю, щоб Путін помер.
Росія уникає участі в міжнародних реституційних процесах і ще в 1998 році навіть змінила своє законодавство. Відтоді воно узаконює крадіжки культурних цінностей.
У законодавстві Росії є стаття в певному розділі законодавства, що все, що належить на даний момент Росії, не підлягає вилученню. Крапка.
На початку повномасштабного вторгнення Україна подала позов проти Росії до Міжнародного суду ООН. Але країна-агресор, вочевидь готуючись до повномасштабної війни, ще у 2020 році прийняла поправки до свого законодавства, згідно з якими не визнає міжнародні судові рішення вищими за внутрішні. Однак це не означає, що ми маємо здатися.
Для них включення в санкційні списки є доволі сильним ударом, оскільки росіяни мають доволі значні потужні зв'язки з міжнародною культурною і науковою спільнотою. І якщо ми зможемо їх розірвати, ці зв'язки, для Росії це буде величезним психологічним ударом, що також забезпечить нам перевагу. Ми можемо продовжувати давити санкційно на науковців, давити санкційно на російських артистів, представників культурного сектору, оскільки для Росії цей сектор є найбільш критично важливим, найбільш таким ресурсним, оскільки через нього вони просувають свою пропаганду, тиху пропаганду.
Що і як повертатиме Росія, залежатиме від того, наскільки фахово українці зможуть відстояти свої права в цій сфері.
Питання реституції – це надовго, це не одразу, і воно не буде вирішено так одразу після перемоги, там нам нададуть або повернуть все, що пограбували. Тобто треба готуватися на ігру вдовгу.
Повернути вкрадені загарбниками культурні цінності – це питання національної честі. Бо це не лише про культуру, це про повернення нашої історії, це про повернення нас самих.